Я рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Я сподіваюся, що ви вже на нього підписались. Якщо ні, то раджу це зробити. І так, сьогодні ми будемо говорити про гігієну під час менструації. Я навіть вже розумію, о, знов про це, що ще нового можна про це сказати. Дійсно, буду говорити раз, два, і три, і п'ять, і десять. Ми будемо піднімати цю тему знов і знов, тому що я кожного дня стикаюсь з тим, що виникають якісь проблеми з здоров'ям у жінки за те, що вона неправильно використовує засоби гігієни. І знов ж таки, хочу наголосити на тому, що ті дослідження, які проводилися серед підлітків, показали, що майже дев'яносто два відсотки підлітків хотіли би знати більше інформації про те, які засоби гігієни і як необхідно використовувати під час критичних днів. сорок вісім відсотків не тільки підлітків, а й жінок взагалі не знають, що можна, а що не можна робити під час менструації. Тому будемо ліквідувати цю неграмотність. Будемо говорити про те, як доглядати за своїм тілом, щоб залишатися здоровими. І так, менструація – це фізіологічний процес, з яким, на щастя, стикається практично кожна жінка. Чому я говорю на щастя? Тому що, власне, це показник того, що дівчинка стала дівчиною, що дівчина є здоровою жінкою, і поки в нас є менструація, ми здатні завагітніти і виносити дитину. Тому менструація з віком це починаєш розуміти, це на щастя. Як доглядати за собою під час менструації? Ну, по-перше, менструація – це процес періодичний. Періодичність у всіх буває різна. Наголошую на тому, що менструація – це фізіологічний процес, але у всіх вона перебігає по-різному. Тому, якщо ви не знаєте, що таке нормальна менструація, що є нормою, що ні, то я би радила передивитися відео на цьому YouTube-каналі, де ми говоримо про те, що таке нормальна менструація. І там чуть чи не два відео присвячені власне цій темі. А зараз ми будемо говорити про гігієну. Які засоби гігієни ми використовуємо під час менструації? Те, що існує на сьогоднішній день, це, звичайно, найпопулярніше – це гігієнічні прокладки. Причому вони бувають різні. Вони бувають різні за своїм складом, вони бувають різні за своїм розміром, вони бувають різні за своїм запахом, кінець кінців, тому що є і дезодоровані.
гігієнічні прокладки. Ну і, звичайно, іноді вони по-різному впливають на наш організм. Вони бувають натуральні, вони бувають органічні, вони бувають синтетичні за своїм складом, вони бувають одноразові і багаторазові. Так, так, вам не почулося, багаторазові так само. Я ще дуже добре пам'ятаю ті часи, коли одноразових прокладок не було. І ті, хто був помодніше і зміг дістати, використовували вату з бінтом і робили із них прокладки, а ті, хто не мав таких можливостей, то йшла все ганчір'я старе в домі, яке було, йшло, власне, на ці потреби. Старі підодіяльники, старі простирадла, їх так само використовували як засоби гігієни. Я ще пам'ятаю дуже добре ті часи. Їх прали, сушили і використовували знов. На щастя, на сьогоднішній день ми вже не маємо такої проблеми, хоча дехто і дотепер користується іменно таким методом, тому що вважає, що це було натуральне, бо це було бавовна. Я вам скажу, що на сьогоднішній день і одноразові прокладки є натуральні із бавовни. І ми, власне, на цю тему поговоримо. Наступний засіб гігієни – це тампони. Вони теж відрізняються за своїми розмірами. Вони бувають з провідником і без нього. Вони бувають синтетичні і натуральні. Вони бувають маленькі, вони бувають великі. Про це ми поговоримо так само, як це обирати. Ну і наступний засіб гігієни не дуже популярний, але тим не менш, який використовується на сьогоднішній день, це менструальні чаші, які виготовляються з гуми або з силікону. Звичайно, це засіб багаторазовий. Давайте говорити про те, як правильно підібрати засіб, щоб він допомагав, а не шкодив. Які засоби можна, в якому віці, в які пори року, день, ніч, як використовувати. Такі дрібниці, які, знаєте, багатьом здаються, та я й так про це все знаю. Але якби я не зустрічала на своєму прийомі баквагінози, контактні дерматити або якісь болісні менструації, запальні процеси, які, власне, виникли внаслідок неправильного застосування засобів гігієни, то, мабуть, я би на цю тему з вами сьогодні не говорила. І так, давайте розбиратися з прокладками. Кожна жінка на сьогоднішній день знає, як виглядають гігієнічні прокладки. І їх є до вибору і до кольору. Як же правильно підібрати прокладку? Які проблеми можуть бути, якщо ви це зробили, наприклад, неправильно?
Ну, по-перше, прокладки всі відрізняються за розміром. І, власне, ці розміри мають відповідати об'єму крововтрати під час менструації. Про це нам нагадують оці крапельки, які зазвичай позначаються на упаковці з прокладками. Якщо у вас менструації рясні, то, звичайно, вам потрібно більше крапель. Якщо ми говоримо про нормальну менструацію, то це зазвичай три-чотири каплі, а іноді й дві. Причому, знаєте, коли ти у жінки питаєш, у вас рясні менструації чи нормальні, чи помірні, чи скудні? Насправді багатьох жінок це ну просто вводить в ступор, тому що вони не можуть визначитися, яка в них менструація. І в таких випадках я питаю, наскільки крапель прокладки ви купуєте. І тут все стає ясно. Якщо вона говорить про п'ять-шість або нічні, то в неї рясні менструації, фактично кровотеча. Якщо вона каже дві-три, то в неї нормальна менструація. Коли вона каже, що мені достатньо щоденної прокладки, то значить в неї скудні менструації. Прокладку взагалі любу і на рясні, і на нормальні, і на щоденні прокладки потрібно змінювати практично що три, максимум шість годин. Тоді ми будемо говорити про те, що це є гігієнічно. Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що прокладки – це те місце, де збирається кров, де збираються виділення, а кров з виділеннями – це чудове середовище, в якому може розростатися патологічна флора. І якщо жінка економить і бере велику прокладку і тримає її протягом всього дня для того, щоб не змінювати часто, то це погана послуга для свого організму. Тому що насправді, якщо тим більше, якщо ми говоримо про літо, коли іноді потрібно навіть частіше, ніж три-чотири години змінювати прокладку, тому що це спека, тому що це кров, тому що це виділення, іноді залишки сечі, тому що це піт, а це все те середовище, яке сприяє виникненню нехай умовно патогенної флори в вашому організмі. І іноді це може бути причиною дисбактеріозу або причиною вагінального кандидозу, тобто молочниці. Тому я завжди дівчат питаю, які прокладки використовуєте, як використовуєте. Тому я про це сьогодні, власне, і говорю. Протягом всього менструального циклу зазвичай ми використовуємо різні прокладки, тому що у багатьох жінок менструація може починатися поволі, з так званих мажучих кров'янистих виділень. І жінка каже, воно мажеться в мене протягом дня, а в деяких і два, і три дні, що вже не є нормою, на це треба звернути увагу. В таких випадках жінці варто використовувати щоденні прокладки, тому що великою Прокладки вона тут не потребує. Потім зазвичай там другий, третій день, а іноді і четвертий, це більш рясні виділення, і тут вже жінка підбирає ті прокладки, які необхідні їй. Тому що якщо ви візьмете за малу, то вона дуже швидко вас підведе і може промокнути, так сказати. Да? Якщо ви візьмете за велику, то вона не наповниться, а зайве, знов ж таки, оце забагато там всього, літо, жара, ми вже говорили про те, це, що це теж не вихід. Тому тут не потрібно економити, а воно ще, крім того, що парить, ще й може терти, особливо, якщо ви звертаєте увагу на синтетичні прокладки і користуєтеся здебільшого ними. Ну і коли закінчується вже менструація, тобто виділення стають більш скудними, так само можна використовувати вже або прокладки на одну краплю, або щоденні прокладки. Чому я хочу зупинитися на складі прокладок? Тому що від складу прокладки дуже часто залежить, чи виникне у жінки контактний дерматит. Що це за проблема така? Це є достатньо гостре захворювання шкіри, фактично реакція алергічно-запального характеру на подразник. І в першу чергу в даній ситуації ми говоримо про такий подразник, як прокладку. Як воно проявляється? Почервоніння шкіри, висипка у вигляді дрібних таких пузирьочків, це шелушиння шкіри, це свербіж, це іноді може бути потемніння шкіри. Це не така рідкісна проблема, як вам здається, але не всі жінки асоціюють власне цю ситуацію з тим, що це в неї реакція на прокладки. Мами молоді, які використовують памперси, дуже знають, що таке пелюшковий дерматит. Але що така сама ситуація може бути у жінки з прокладками, багато хто про це не задумується. А зараз, коли стрес, коли літо, коли спека, коли не завжди ти можеш надати собі достатню гігієну, ну ми живемо зараз в такі часи, то набагато частіше ми стали стикатися, власне, з контактним дерматитом. Як бути в цій ситуації? Як позбутися контактного дерматиту? Знаєте, яка порада звучить в всіх інтернет-порадниках? Перш за все, зміни прокладку. Тому що в першу чергу іменно синтетичні прокладки і ті речовини, які входять до їх складу, навіть включаючи дезодоранти і ем, гелі і клей, який входить туди, можуть викликати алергічну реакцію. Тому, перш за все, в такій ситуації необхідно підібрати собі натуральну. Ваша би бабця вам сказала, та візьми ганчірку, візьми старе простирадло. Але я би вам сказала, ну, ні, можете взяти і ганчірку, якщо вам так зручніше. Але насправді існують прокладки із бавовни, тобто натуральні, в яких, відповідно, набагато менше буде алергічних реакцій або вони зникнуть взагалі. Тому перша порада – це змінити прокладку. Друга порада – це може бути використання е, всіляких мазій. Іноді приходиться і гормональні, іноді використовуються мазі із антибіотиком, якщо вже є запальний процес. А іноді, якщо це все не допомагає, ну, перш за все ми говорили, це має бути натуральна прокладка. Я би радила натуральну білизну, як можна частіше змінювати її, щоб не було цього процесу термоса, який відбувається в цій ситуації. Ну і використання засобів, які бажано, щоб підібрав лікар. Тому що, ще раз кажу, одні з них можуть бути змістом гормонів, інші можуть бути змістом антисептиків і антибіотиків. Тому потрібно, щоб, по-перше, лікар запевнився, що йдеться про контактний дерматит, а по-друге, підібрав індивідуальне лікування для вас. Ну і якщо у вас алергічна реакція на всі прокладки, навіть натуральні прокладки, то в таких випадках краще все ж таки використовувати тампони. Отож, поговоримо про тампони. Я думаю, що ви знаєте, що тампони так само відрізняються за своїм складом, за своїм розміром і, власне, про об'єм і про розмір знову ж таки нам підказують тут крапельки, наскільки необхідно брати. Якщо ви візьмете зовсім маленьку, то вона може дуже швидко наповнитися і не витримати. Якщо ви візьмете дуже велику, то вона може терти і викликати печію і певні дискомфорти. Тампони так само, як і прокладки, варто змінювати що чотири, максимум шість годин. Тому ті жінки, які на ніч використовують тампони, я вас благаю, не робіть цього. Я розумію, що воно зручно, що ви так звикли, та я все життя користуюся тільки тампонами, я по-іншому не можу, та ще й білизна в мене така, що нічого не прикриває, там прокладку не приклеїш. На ніч Все ж таки варто переходити на прокладки, тому що протягом ночі оці виділення, вони мають виділятися. В нормі природою так задумано, воно і називається виділення, воно має виділятися. Тому, на жаль, не завжди тампони дозволяють виділенням спокійно виходити. В яких випадках не варто використовувати тампони? Ну, перш за все, коли у жінки є запальний процес. Дуже часто я навіть стикаюся з тим, що жінка ну, не під час менструації використовує тампон, а вона його використовує, щоб зберегти білизну, коли в неї забагато виділень. Іноді буває, жінка прийшла і виняла тампон. Я кажу, для чого ви його використовуєте? У вас зараз що, менструація? Ні, мені заважають виділення, то я ставлю тампон. Якщо у вас такі виділення, що вони у вас заважають, то тут треба розібратися, чи це у вас норма, чи це у вас патологія, і звернути на це увагу, а не використовувати тампони, які призведуть при щоденному використанні, а не по призначенню, можуть привести до проблеми. Тампони, звичайно, дуже зручна річ і, в принципі, безпечна, особливо, якщо ви використовуєте натуральну продукцію, тобто тампони із бавовни, і ви знаєте, що ваші слизові не дадуть алергічну реакцію на ці тампони, особливо, якщо це літо, якщо це пляж, якщо це спорт. Але я нагадую, що після того, як ви викупалися там в морі, в річці чи в басейні, вийшли, підіть і поміняйте тампон. Не потрібно тут економити. В таких випадках його змінювати потрібно не тоді, коли він наповнюється, а тоді, коли ви були, наприклад, у басейні або в воді, в річці, тобто відразу бажано тампон після цього замінити. Іноді використання тампонів, особливо в перші дні менструації, може викликати і посилювати у жінки болісні відчуття. В таких випадках я би радила користуватися тампонами після того, як пройдуть, наприклад, рясні дні. І вже коли такі нерясні виділення, які, ну, якби і прокладку не поставиш, і все ж таки е, є необхідність, то краще використовувати в таких випадках тампон. Часто у мам виникає запитання, чи можна тампони використовувати незайманим дівчатам, які не живуть статевим життям. Ну, насправді, якщо ви запитаєте мою особисту думку, я вважаю, що, мабуть, що не варто. Тому що, як показує практика, що навіть іноді дорослі жінки не завжди справляються з ситуацією правильно поставити і правильно виняти тампон. У мене була пацієнтка, яка думала, що ти вводиш туди тампон, а він там розчиняється.
І коли вже якісь певні зміни відбулися в її організмі, з'явився специфічний запах болі і виділення, вона зрозуміла, що вона робить щось не те. Але тим не менш, це була доросла жінка, яка не розуміла, що відбувається. Іноді буває, що жінка запхала туди тампон і навіть не пам'ятає, чи вона його виняла. І вона приходить до лікаря, щоб він його знайшов. Або приходить, каже, Боже, в мене там щось здохло. Подивіться, будь ласка, я не пам'ятаю, чи я видалила тампон, чи не видалила. І в таких випадках, особливо якщо ми говоримо про підлітків, які не завжди з своєю мамою розмовляють на цю тему і не завжди мають можливість почути адекватну інформацію, як це використовувати, а тільки подруги, вони можуть зіткнутися з такими проблемами. А дуже часто буває так, що вона ще й промовчить і не скаже, що їй не вдалося його дістати, або в неї виникли якісь дискомфорти і якісь проблеми. Чи може позбавити цнотливості тампон? Ну, мабуть, що ні. Хоча, знов ж таки, форми дівочої пліви у всіх різні. І одні дівчата можуть використовувати, а ті, у яких інша форма, їм може бути це незручно, поки зберігається дівоча пліва. Тому якраз, якщо ви в контакті з своєю донькою, то ви можете оговорити з нею цю ситуацію. Тому що, звичайно, якщо скрізь написано, що дівчинка може використовувати тампон, і існують тоненькі маленькі тампони, то вона не особливо буде вас слухати і буде використовувати такий засіб гігієни. Тому краще це обговорити і навчити її робити правильно. Розказати, як підібрати, коли виймати, як вставляти. І я наголошую, от знаєте, ще коли е, був проєкт «Я соромлюсь свого тіла», я не забуду, у нас був такий експеримент, ми знімали е, людей, які відвідували громадські туалети. Знаєте, що мене здивувало більше всього? Купа жінок, яка заходила в громадський туалет. Ясна річ, після всього ми мили руки, а до того руки не мили. І коли жінка займається тим, що вона виймає або ставить тампон цими руками, коли вона скрізь торкалася всього в громадській вбиральні, транспорті, Бог зна де, ви можете собі уявити, що вона може занести е, всередину себе в таких випадках. Тому привчайте дівчинку і пам'ятайте про це і ви. Перед тим, як зайти в туалет, перед тим, як змінити тампон, необхідно помити руки, а не тільки після того. Особливо, якщо тампон без провідника. Ну і, звичайно, хотілося би сказати про щоденні прокладки, тому що на сьогоднішній день це найпопулярніше. Щоденні прокладки використовують всі. І ті, у кого вже давно нема місячних, і ті, в кого вони ще не почалися, і під час менструації, і між менструаціями, хто з якою метою, хто економить пральний порошок, щоб не прати білизну, кому виділення заважають. Насправді, знов ж таки, я хочу нагадати про те, що це є засіб гігієни для використання в певних ситуаціях. Тому що, знов ж таки, якщо ви використовуєте синтетичну прокладку, і навіть якщо ви використовуєте натуральну білизну, то ви можете отримати той самий контактний дерматит, або загострення того ж самого баквагінозу, або кандидозу. Тобто, якщо ви так звикли, я розумію, що я не перевчу жінок там не використовувати зайвий раз прокладку, то використовуйте принаймні натуральне, з натуральних продуктів. І тоді, якщо ви навіть використовуєте синтетичну білизну, натуральна прокладка тут вже буде якось на своєму місці. Взагалі-то, якщо ми говоримо про те, коли їх потрібно використовувати, то це початок або кінець менструації, або період, наприклад, овуляції, коли є рясні там виділення і жінці дискомфортно від е, такої кількості виділень, або коли жінка, ну, наприклад, там використовує якісь свічки або мазі е, для лікування якихось жіночих проблем, і в таких випадках дійсно їй потрібно використовувати щоденні прокладки, то тут вже, як то кажуть, Бог з ним. Але якщо у вас нормальні виділення, якщо вас нічого не турбує, якщо у вас немає менструації, то краще, щоб ваше тіло дихало. Або хоча б ми говоримо про те, що треба використовувати натуральні прокладки, які найменше завдадуть шкоди вашому організму. Так що стосується прокладок і тампонів, я думаю, що стало зрозуміло. Перш за все, те, що і те, і інше має право на використання, але має бути підібрано індивідуально і за складом, і за розміром. Склад бажано, щоб все ж таки був натуральний, тому що, на жаль, ми живемо в світі, де дуже багато всього штучного. Тому хоча б прокладки бажано обирати натуральні. Якщо у вас є якісь запитання до цих засобів, або ви не почули того, що ви хотіли би знати, про гігієнічні прокладки або тампони, то залишайте свої запитання, ну, значить, зробимо ще одне відео і будемо відповідати на них. Або буду відповідати в своєму інстаграмі або фейсбуку, де, я сподіваюся, ви вже є підписниками. Ну і переходимо до наступного засобу гігієни – це менструальні чаші. Ну, насправді, які переваги використання менструальних чаш? Ну, перш за все, це є багаторазовий засіб. І пишуть навіть, що їм, його можна використовувати одну менструальну чашу чуть чи не десять років. Це, мабуть, значна економія в грошах. Плюс, все ж таки, ті, що переживають за навколишнє середовище, кажуть, що таким чином ми прокладками не перевантажуємо нашу природу. Ну, скажу так, далеко не всі жінки можуть використовувати менструальні чаші. Ті, хто користується і їм це підходить, вони якби задоволені. Ті, які е, мали якісь певні проблеми в пологах, або крупних дітей, або якісь розриви. Далеко не завжди чаша, ну, скажімо, займає ті форми, що потрібно, і не завжди витримує. І не потрібно думати, знов ж таки, що якщо ви поставили менструальну чашу, то ви її поставили на цілий день. Тому що якщо ми говоримо навіть не про рясні виділення, я знов ж таки наголошую, що це виділення, і вони мають виділятися із організму, а не перебувати постійно всередині його, тому що кров – це є субстрат, в якому добре все росте. Хочу, щоб ви це почули і запам'ятали. Тому, в принципі, ну, менструальні чаші, враховуючи все ж таки те, що їх не купиш просто як е, звичайний засіб в аптеці, а треба десь замовляти, треба підбирати, не завжди це виходить зробити правильно. Ну, мабуть, що не, не самий популярний е, засіб на сьогоднішній день. І все ж таки, я думаю, навіть якщо він стане популярним, більше все одно буде використовувати то, до чого ми звикли. Тобто прокладки, тампони. Ну, може, хтось використовує і ганчір'я. Кожен має право, скажімо, на свої уподобання. А якщо вам сподобалося це відео, то я би радила теж поставити вподобайку і е, слідкувати за нашими бесідами. Можливо, у вас є своя історія, можливо, є своя пропозиція, можливо, є свої якісь запитання. Будемо спілкуватися на тему гігієни, тому що чим більше ми і наші дівчата знають про своє здоров'я, тим здоровіше ми будемо. Будьте здорові!